Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо різець вставку S десять A S C G C R нуль шість під пластину C C M T нуль шість нуль два відомого турецького виробника VORGEN. Даний міні-різець правого виконання має невеличкі габарити, а саме діаметр десять міліметрів, довжину тридцять два міліметри, кут врізки дев'яносто градусів, місце під посадку твердосплавної змінної пластини з заднім кутом сім градусів та отвір на торці різця з метричною різьбою М п'ять. Цей різець має майже циліндричну форму і пласку лиску, завдяки якій цей різець можна закріплювати у верстатному оснащенні з типом кріплення Велдон або через різьбовий отвір на торці різця. Такі різці зазвичай використовують для чистової обробки внутрішніх поверхонь деталей, де завдяки своїй унікальній конструкції такий різець можна застосовувати на великих діапазонах оброблювальних отворів. В комплекті з цим різцем йде ключ для зміни твердосплавної пластини. Самі пластини можна замовити окремо на нашому сайті, обравши потрібний підрозділ, або звернувшись до наших фахівців, які підберуть вам правильні пластини, враховуючи оброблювальний матеріал і ваше обладнання. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ю а, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.